У зв'язку з вторгненням російських окупантів та активними бойовими діями в Україні зросли ризики для населення, пов'язані з вибухонебезпечними предметами. Щоб підвищити обізнаність громадян, рятувальники Рівненщини створили перший в області мобільний клас мінної безпеки. Основна мета цього класу – навчити молодь та дорослих правил поведінки під час виявлення підозрілих металевих предметів, що зовні схожі на боєприпаси. Мобільний клас безпеки обладнаний 3D-макетами боєприпасів. Піротехніки Головного управління ДСНС розповідають дітям та дорослим про класифікацію вибухонебезпечних предметів та їхні характеристики. А ще про те, кого інформувати та який алгоритм дій, якщо людина натрапила на боєприпас. Також в мобільному класі є ноутбук та відеопроектор, за допомогою яких транслюють навчальні відеоролики та мультфільми із безпекових питань мінної безпеки. Окремо є роздаткові інформаційні матеріали з правилами поведінки із вибухонебезпечними предметами. У Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій Рівненської області вже склали графік виїздів мобільного класу до територіальних громад, але рятувальники готові і до позапланових лекцій на запрошення органів місцевої влади та трудових колективів.